Яка ж ти в мене розкішна, кицюня.
Розкішна настільки, що ти готовий розлучитися.
Ти знову.
Ну, мені набридло чекати.
Я ж тобі казав, донька скоро заміж виходить. Ну, некрасиво це буде.
Ну, що за бред? Ти просто скажи, що ти не хочеш розлучатися.
Хочу, дуже хочу. Просто, розумієш,
Ні, мені набридло розуміти. З відпусткою почекай, з розлученням почекай. А хто мене зрозуміє?
буде і відпустка, і розлучення.
От коли буде, тоді й приходь. А зараз залиш мене.
Олег вже двадцять три роки був щасливо одружений із Тетяною. Подружжя було знайоме ще зі школи, і чоловік думав, що цей шлюб для нього назавжди. Проте півроку тому Олег випадково познайомився із Людмилою і закохався у неї до безтями. Незважаючи на сильні почуття до молодої коханки, чоловік відчував провину перед дружиною і не знав, як правильно розв'язати цей любовний трикутник. За допомогою він приїхав до бабусі.
Моя Таня тиха, добра, мила, але пристрасті нуль. Якщо чесно, її ніколи не було. Та й вже двадцять три роки у шлюбі, яка там пристрасть. Донька в нас виросла хороша, Поліна, вже окремо живе, заміж збирається.
Бачу, коханка твоя не набагато за доньку старша.
Та я ніколи сам подумати не міг, що зі мною таке станеться. Все життя Тетяні вірний був. Але Люся – вогонь, пристрасна, гаряча. Мене так зносить від неї. Наче крила виросли, друга молодість. Не знаю, як це пояснити.
Та що тут пояснювати? Сивина в бороду, а від мене ти чого хочеш?
Люся вимагає розлучення. А я не можу просто так кинути Таню. Все ж таки, все життя разом. А от я й подумав, може, хтось є поруч з нею? Ну, кому вона до душі? Я б їх якось звів, тоді всім добре буде.
Дай мені фотографії дружини.
Ага, так, зараз.
Є поряд з нею чоловік, якого Тетяна кохає всім серцем і якому вона дорога, але він цього не хоче розуміти. Цей чоловік її доля.
Фу, мені аж легше стало. А хто він?
А ти не здогадуєшся?
А, та наче поруч з нею нікого немає.
Але дякую, я придивлюся.
Не поспішай. Ти останнім часом поспішні рішення приймаєш.
Це погано.
Ризикуєш втратити те, що маєш, а нового так і не отримати.
Це про Люсю.
Не буде тобі добра від цих стосунків, а ти
Це ми ще побачимо. Мені головне Таню прилаштувати. А тут ви мене заспокоїли. Дякую.
Слова бабусі надихнули Олега. Він сподівався, що зможе влаштувати особисте життя дружини і з чистою совістю подати на розлучення.
Я відчиню.
Здоров, сусід.
Привіт.
Теж ремонтом займаєшся?
А.
Слухай, можеш позичити ключ розвідний?
Заходь, зараз знайду.
Мм, чим це у вас так смачно пахне?
О, Юр, привіт!
Привіт.
Будеш пиріжки з капустою?
О, це я вдало зайшов. Буду. Чому б я відмовлявся? Мені немає кому пиріжки пекти. Ох, Олеже, пощастило тобі з дружиною.
Ось, пригощайся.
Мм, дякую. Мм, смакота. Розум можна проковтнути.
<laughs> На здоров'я. А Олег відмовляється, фігуру почав берегти, фітнес-браслет собі купив, моніторить життєво важливі показники.
М.
Угу.
Олеже, я тебе прошу, які показники, коли в домі в тебе така господиня?
Юр, ну не мели дурниць.
Ось тримай.
Дякую. І за пиріжки дякую. Можна я ще один візьму?
Бери.
Мгм. Давай.
Давай, щасливо.
Побачивши, як приязно Тетяна розмовляє з сусідом, Олег вирішив, що він і є той чоловік, який подобається дружині і який небайдужий до неї. Тож він наважився відверто поговорити із Юрієм.
Сусіде, зачекай. Треба з тобою поговорити, як мужик з мужиком.
Ну, давай, я слухаю.
Тут така справа. Розумієш, е- закохався я. Молоде, пристрасне, ну, коротше, бачно знесло.
Круто. А як же Таня?
От про це я і хотів з тобою поговорити. Я ж бачу, як ти на неї дивився.
Ну, вона в тебе жінка видна.
То вперед. Я на заваді не встану.
Ти серйозно?
Абсолютно.
Якщо й вона закохається, то ну, мені спокійніше буде. Розумієш?
Розумію, але як ти це собі уявляєш?
Ти запиши її в кіно, в театр, ну, туди-сюди, якось воно все складеться.
Ну, не знаю. Ну, я спробую.
Добре.
Минуло кілька днів. Тетяна почала пропадати вечорами, і Олег був задоволений, що його план спрацював.
Вау! І куди ж це ми такі гарненькі знову зібралися?
Ленка запросила на дачу.
А, на дачу.
Ну, так. Влаштовує піжамну вечірку. Та будуть самі дівчата.
Ну, звісно. Вчора в театр, в середу філармонію.
Ну, я же не винна, що тобі не подобається класичне мистецтво. Ну, хочеш, наступного разу вдвох підемо.
Ні-ні-ні, це, будь ласка, без мене.
Я, мабуть, залишусь у Лени ночувати, якщо ти не проти.
Ну, звісно, не проти. Передавай їй від мене привіт.
Неодмінно. Ну, все, я побігла.
Олег був впевнений, що дружина зустрічається з сусідом. Він вирішив спробувати помиритися із Людмилою та зробити їй сюрприз.
Невже я дочекалася твого розлучення?
Майже.
Ясно, до побачення.
Не поспішай.
Що? Це те, про що я думаю?
Угу. Я забронював для нас відпустку. За тиждень їдемо.
А тебе відпустять з роботи?
Куди вони дінуться? Я там не остання людина. Тож можеш починати збиратися.
Любий мій.
Ту ніч Олег залишився ночувати у Людмили. Чоловік почувався щасливим і вже не міг дочекатися відпустки удвох. Тетяні він збирався сказати, що поїде у відрядження.
Привіт, тато.
Привіт.
А ви що, з мамою не ночували вдома?
А, мама у тьоті Ліни на дачі, а я вискочив в магазин за хлібом.
Так, а де хліб?
А рано ще не привезли. Я свіжого хотів купити. Тобі щось сталося? З Іваном посварилася?
Та ні, все ок. Я приїхала плащ свій забрати. А, а взагалі, я хотіла з тобою поговорити.
Ну, так пішли, каву вип'ємо.
Донька Олега Поліна вже півроку жила зі своїм хлопцем Іваном. Молоді люди готувалися до весілля.
Ну, про що ти хотіла поговорити?
Е, так, е, тут така справа. Е, Пам'ятаєш, я казала про весільну сукню від Костюченко? Це український дизайнер, крутий дуже.
Ну,
А, ну, Ваня сказав, що ми не потягнемо, а я дуже про неї мрію.
тю, доню, я вже думав, що сталося. Мені скоро дадуть квартальну премію, так що знімай мірки і замовляй пошив. А це тобі на дрібні витрати.
Дякую, тату. Ти в мене найкращий.
Чоловік збирався поговорити із керівником про позачергову відпустку. Проте той навідріз відмовився надавати Олегові відгули навіть за власний рахунок.
Дивись, куди пре.
Чоловік був дуже роздратований і не знав, як сказати Людмилі, що їхній довгоочікуваний відпочинок під загрозою зриву.
А ось ця сукня. М, Правда гарна. М, Вона така сексі.
Mm-hmm.
Ну, ти мене зовсім не слухаєш.
Що, пробач?
М, Уяви, які будуть гарні фотки в цій сукні. Подруги заздрощів здохнуть.
А якщо нам доведеться відкласти поїздку?
В сенсі відкласти. Ну ти що гониш? Я вже всім розказала. Вони ж мене з гівном змішають. Ні, я на таке не згодна. Мало того, що я півроку чекаю на твоє розлучення, так я маю ще перед подругами позоритися щодо відпустки.
Добре, я щось придумаю.
<laughs> Любий мій. Ти в мене такий розумничок. Ой, м, а я ще хочу цей капелюшок.
Олег був розгублений. Він зрозумів, що імпульсивне рішення зробити сюрприз коханці обернулося для нього проблемою. Чоловік ризикував або зіпсувати стосунки з Людмилою, або отримати неприємності на роботі. Не знаючи, як йому вчинити, Олег знову приїхав до бабусі.
Доброго дня. Баблюб, все почало налагоджуватися. Таню із сусідом звів. Вона, звісно, не скаже мені, але ж я не дурний. В них точно роман.
То чим ти знову незадоволений?
Я Люсі пообіцяв у відпустку поїхати. Вже й завдаток за путівку віддав. А тут шеф позу став. До кінця кварталу ніяких відгулів. Новий контракт на носі. Якщо не поїдемо, Люся мене кине. А поїдемо, будуть проблеми на роботі.
Бачу, яке б ти рішення зараз не прийняв, воно буде хибним.
Та як так?
Я тобі вже казала, ти поспішні рішення приймаєш. Щось розум твій затьмарює. Ти цей годинник постійно носиш, не знімаючи. А минулого разу приїхав без нього.
Так він тоді розрядився в нуль. Я його заряджати поставив. А що з ним не так?
Дай но мені його.
Це Люся наполягла, щоб я купив. Я ж спортом почав займатися. У Люсі фігура вогонь. Маю відповідати. Спочатку було незручно носити його весь час, а потім звик. Навіть вночі не знімаю.
Є така прикмета. Не можна носити годинник, не знімаючи, бо рішення твої стануть поспішними і невчасними, і це призведе до проблем у житті.
Так всі зараз так носять.
Носять і проблеми собі притягують. Ти вже наворотив, не розгребеш, все мимохідь робиш. Поспіхом. Якщо хочеш, щоб рішення твої були зваженими, знімай годинник щодня хоча б на одну годину, а краще на ніч, бо втратиш все цінне, що маєш.
Добре. Я зрозумів.
Олег не сприйняв слова бабусі про годинник надто серйозно. Він ще раз спробував переконати керівника відпустити його у поїздку, але той був невблаганним.
Коть, ну не відпускаю тебе.
Mm.
Ну, то будь хитрішим.
Це як?
Добре, подзвоню я своєму знайомому лікарю, і він тобі зробить лікарняний на тиждень.
Ти серйозно?
Ну, Коть, ну звісно, серйозно. Сто баксів і всі питання вирішено. Офіційно, з печатками, з підписами.
Ти моя розумниця. Питання вирішено. Їдьмо.
Ну, питання будуть вирішено, коли ти мені купиш нові сукні.
Так ще ж треба за другу частину, за путівки розрахуватися. А в мене гроші тільки на кредитці.
Ну і що? Ну ти ж мені сказав, що в тебе післязавтра буде премія. Любий мій.
Що ти зі мною робиш?
<laughs> Ти у мене найкращий.
Дзвони своєму лікарю.
Олег заплатив за фіктивний лікарняний і не пішов на роботу. Дружині він сказав, що їде у відрядження, а сам повернувся до Людмили збиратися у відпустку. В четвер Олегу мали виплатити квартальну премію, на яку він дуже чекав. Гроші були потрібні на покриття боргу по кредитній картці та на дорогу сукню доньці. Проте премія на картку так і не прийшла.
Тато!
Доню, привіт.
Привіт. А я мамі дзвонила, вона сказала, ти у відрядження.
А, да там а, службова машина зламалась. Заступник зараз вирішує. До речі, добре, що я тебе зустрів, бо тут такі справи. Квартальну премію в цьому місці не дадуть.
Як це не дадуть? А чому?
Та я сам не знаю чому.
Але ж мою весільну сукню вже почали шити. Пізно наче відмовляти. Але я спробую поговорити.
Почали шити.
Доню, почекай. Я щось придумаю.
Олег не хотів засмучувати доньку. До того ж він вважав себе цінним кадром і був упевнений, що керівництво знайде для нього гроші. Чоловік поїхав на роботу вимагати премію, проте начальник, побачивши в офісі цілком здорового Олега, розізлився і наказав звільнити підлеглого за прогули. У розпачі Олег приїхав до Людмили, але не знав, як сказати коханці, що його звільнили.
Не можу дочекатися, коли виставлятиму фоточки з відпустки. Уявляєш мирмизу моїх подруг, коли вони мене побачать в леопардовому бікіні з бокалом просеко у руці біля термального басейну. Я на цю відпустку чекала півроку.
Та не буде ніякої поїздки.
Що значить не буде?
То і значить, нікуди ми не поїдемо. Я взагалі не знаю, як буду закривати борги по кредитці.
Любий, що ти таке говориш?
Мене звільнили. Ще й премію не дали.
Як це звільнили? За що?
За прогул.
А звідки вони дізналися, що ти не хворий?
Бо я пішов сваритися через премію.
Придурок!
Ти як зі мною розмовляєш?
А як мені з тобою говорити? Я ж за тебе і так все порішала. Ти ж нічого нормального зробити не можеш. Придурок і є!
Я дзвоню в турагенцію і скасовую бронювання, хай хоч щось відшкодують.
Ні, ні, Олеже, ти що, жмот? Через якісь там копійки ти мене хочеш лишити всього цього задоволення? Та хоч наостанок будь мужиком. Тобі ж більше десяти відсотків не повернуть. Ось твій паспорт. Ти залишайся, а я їду.
Я думав, ти на моєму боці, що ми разом подолаємо всі труднощі.
<laughs> Так, і помремо ж в один день. <laughs> Ти що, романтичних фільмів передивився? Ромео, тобі скільки років? А? Ти ж до останнього мого дня не дотягнеш.
Ти ж казала, що любиш.
<laughs> Ти теж мені багато чого говорив. Двері там.
В той момент Олег зрозумів, що Людмилу цікавили тільки його гроші. Він відчув себе жалюгідним. Чоловікові нічого не залишалося, як повернутися додому.
Щось ти рано з відрядження повернувся.
Я не їздив у відрядження.
Я знаю.
Знаєш?
І про кохання твоє неземне знаю. А що сталося? Молода коханка передумала, і ти вирішив до старої дружини повернутися.
Тільки не починай. Можна подумати, що ти мені вірна.
Ну, ти же сам захотів, щоб я з Юрою зустрічалася. Ну от.
Олег зрозумів, що не може дати собі ради у своєму житті, і за допомогою приїхав до бабусі.
З роботи звільнили, Люся кинула мене. Ти взагалі ніколи не кохала мене. І потрібні були тільки мої гроші. Таня дізналась про коханку.
І доньку підвів.
А я попереджала, не приймай поспішних рішень. Зупинись, подумай, куди йдеш і чого насправді хочеш. Чому з руки годинника не зняв, як я казала?
Та я думав, це несерйозно.
Якщо бабуся дає пораду, варто до неї прислухатися.
Я вже зрозумів. Я ще усвідомив, що Таня – це єдине справжнє, що було в моєму житті. В скрутні часи вона мене підтримувала, в хороші раділа, як ніхто. А тепер вона з іншим. І я сам у цьому винен. Та й ви казали, він її доля.
Я казала, що поряд з нею є чоловік, якого Тетяна кохає всім серцем і якому вона дорога. Хоча він цього не розуміє. Про тебе я казала.
Про мене? От я дурень. І як же тепер її повернути? Чи вже запізно?
Візьми звідси камінець, подумай про дружину і дай мені. Кохає вона тебе ще сильно, але чи пробачить, не можу сказати. Це вже як її серце вирішить. Але все одно спочатку маєш провести ритуал з годинником, щоб ще більших неприємностей уникнути. Слухай уважно.
Повернувшись додому, Олег одразу зробив все так, як навчила бабуся.
Час на годину зупиняю, поспішних рішень не приймаю.
Після того, як Олег провів ритуал, він вирішив поговорити із Юрієм та хоча б спробувати повернути Тетяну.
Привіт, сусіди.
Привіт.
Чому дзвонив? Що сталося?
Слухай, я тебе як мужик мужика прошу. Відступись. Моя Таня, вона найкраще, найцінніше, що було в моєму житті.
Та ти що, ми не зустрічаємось.
В сенсі.
В прямому. Вона одразу мене відшила. Ну, я там спробував декілька разів підкотити, але так нічого і не вийшло.
То між вами нічого не було.
Звісно, ні. Але ти мене вибач.
За що?
Ну, розказав я їй все. Ну, притиснула вона мене, розумієш, довелося зізнатися, що ти хотів нас звести, що закохався, хотів піти від неї.
Зрозуміло.
Олег був окрилений тим, про що дізнався від сусіда. Він вирішив приготувати святкову вечерю і вимолити прощення у дружини.
Привіт. Я тебе чекаю. Вечерю приготував. Де ти була?
У справах? А що?
Я все знаю. Ти не зустрічаєшся з Юркою. Ти це на зло сказала. Так?
Так, на зло.
Тань, вибач мені, будь ласка. Ми вже стільки років разом. Я знаю, ти любиш мене.
Люблю. Але жити з тобою після всього цього не буду. Ти знаєш, мені набридло бути зручною дружиною. Я теж жінка і хочу, щоб мною захоплювались і на руках носили.
Я буду. Я обіцяю.
Ні. Тепер вже ні. Ти занадто сильно мене образив.
А як же Поліна?
Вона вже доросла, все зрозуміє. Олеже, будь ласка, з'їдь з квартири.
Олег з'їхав з квартири. Тетяна подала на розлучення, адже так і не змогла пробачити йому зраду. Згодом вона зустріла чоловіка, який щиро покохав та оцінив її. Олег переосмислив своє життя, втративши все, що було йому дорогим. Він влаштувався на нову роботу і виконав обіцянку, дану доньці, купивши їй весільну сукню, про яку та мріяла. Людмила на курорті познайомилася із чоловіком, який виявився шлюбним аферистом, і пограбував її. Бабуся ж нагадує, не можна носити годинник, не знімаючи, адже ваші рішення стануть поспішними або невчасними, і це призведе до проблем у житті. Якщо хочете приймати зважені рішення, знімайте годинник щодня хоча б на одну годину, а краще на ніч.